Якщо ви давно мрієте організувати тур у Туреччині або втомились від звичайного відпочинку в готелях і бажаєте трансформаційного відпочинку з глибоким сенсом, цей рілс саме для вас. Історія Туреччини просто вражає. Узбережжя Єгейського моря – це не тільки краса природи, а й місце сили. Тут знаходиться поховання Магдалени, матері Ісуса, що робить це місце паломницьким центром і справжнім джерелом енергії. Відвідайте храми богинь Артеміди Єфеської та Афіни, відчуйте дух Амазонок та заглибіться у православні монастирі Чорноморського узбережжя, де панує особлива духовність. Конья – серце суфізму, місце спокою і медитації, де покоїться великий поет і мислитель Румі. Колиска цивілізації – загадковий храм Гьобеклі-Тепе, який відкриває двері в найдавніші таємниці людства. Каппадокія з її містичними ландшафтами та підземними містами, де можна відчути справжню магію стихій. Місто Троя – легендарне місце, де оживають міфи і історії про героїв. Я можу бути вашим проводником і організатором туру мрії. Розроблю персональний маршрут, підберу комфортне житло та організую трансфер, щоб ваша подорож стала справжньою трансформацією. Готові вирушити у цю незабутню мандрівку? Пишіть мені у особисті.